Мисливську будемо пробувати зараз. Що, граніт? Давай, Санечок, їж, да будемо відкорковувати. 60 метрів вже, да? 60 метрів, Добровеличівка, граніту поки немає. А з іншої сторони Добровеличівки ти бурив, і що там було?
Там три різні свердловини були.
І до граніту далеко?
До граніта було 43, по-моєму, 47 і 37.
А глибина яка?
70, 70, 75.
Ну, коротше, побачимо, що в Добровеличівці буде. 70 метрів було, а у нас 60 метрів граніту нема.